Так, витягнемо з вами карту на суботу, 16 березня 2024 року. Що принесе нам цей день? Подивимося, що нам про нього говорять Таро. 16 березня. Дайте нам підказку. Вежа. Вежа, багато хто боїться цю карту, бо вона говорить про руйнування. Але тут треба розуміти, що це може бути руйнування не тільки чогось масштабного, а це можуть бути руйнування якихось ваших упереджень, можуть бути руйнування, так, це можуть бути руйнування якихось ваших планів, якихось ваших справ. Це може бути в негативі, це може бути руйнування в прямому сенсі, руйнування відносин, руйнування щось в вашому житті, знаєте, буде як грім серед ясного неба. Може, якась новина буде така несподівана, яка просто зіб'є вас з ніг. Тут, бачите, це часто може програватись саме в негативному значенні і збивати просто з ніг. Але також це може бути і в позитивному значенні. Можуть зруйнуватись якісь ваші принципи, якісь ваші упередження, якісь ваші установки чи блоки можуть зруйнуватись, і про це теж свідчить ця карта башня. Це не тільки руйнування чогось масштабного, хоча вона може свідчити, це старші аркани, вона дійсно може свідчити про якісь масштабні руйнування, щось в вашому житті щось може зруйнуватись вщент, знаєте, можуть бути такі, це буде несподівано, це буде просто так, знаєте, ну реально такий просто бабах, який просто тут забирає подих, збиває з ніг і просто не дає дихати, не дає жити. Але не завжди це на щось погане, розумієте? Для того, щоб в життя прийшло щось нове, потрібно зруйнувати старе і непотрібне. Часом ми уникаємо цього, часом ми не хочемо цього допускати, ми боїмося, ми люди і нам притаманно боятися, це нормально. І просто приходить такий момент, коли Всесвіт робить це за нас. І це робиться дуже несподівано, і це дійсно в першу хвилину може просто забрати дихання, збити з ніг, але вірте, все, що руйнується, то завжди, значить, на місце зруйнованого прийде щось нове. Відпустіть.
Переживіть ці перші такі, знаєте, секунди несподіванки, просто переживіть їх, продихайте, продихайте їх глибоко диханням і прийміть це. Прийміть цю ситуацію, бо це, ну, це теж всі старші аркани, це дуже потужні, вони говорять про дуже потужні енергії і говорять про те, що, ну, інакше бути не може. Інакше бути не може. Розумієте, треба, значить, прийняти і йти далі. Але, повторюсь, це не завжди щось погане. Зруйнуватись може будь-що. Просто, не знаю, якісь ваші плани, ви планували піти сьогодні, там, не знаю, на шопінг, і тут у вас там кран прорвало, і ви не пішли на шопінг. Зруйнувалися ваші плани. Тобто, розумієте, коли я говорю про якісь речі, завжди приміряйте їх під свої якісь ситуації, завжди адаптуйте їх під себе. Не може бути так, що у всіх людей, які подивляться це відео, у всіх людей відбудуться в житті якісь глобальні руйнування. Правда? Не може такого бути. Просто кожну карту, кожну її інтерпретацію потрібно адаптувати під себе, під своє життя, під свій стиль життя і під ті події, які в вашому житті відбуваються в даний час. Я вам бажаю, щоб ваша субота зруйнувала вам тільки ваш поганий настрій. І замість поганого настрою, щоб прийшов до вас гарний усміхнений день, щоб ви прожили його як попередній, як п'ятницю. Сонячно, тепло, з жагою до життя і з вірою в найкраще майбутнє. Я вас цілую, люблю.